Чи факультет університету? А, а інше запитання, якщо, припустимо, в рамках проекту буде випускатися продукція опублікована, припустимо, книжки, чи можливо, що вони будуть продаватися, тобто не лише поширюватися безкоштовно? Я розумію, що це не може бути як прибуток організації, якщо вона не прибуткова, припустимо, з цього буде акумулюватися якийсь фонд, але чи це, в принципі, можливо? Дякую.
Добре, дякую за запитання.
Е, Стосовно другого питання, ми спробуємо його з'ясувати. Да? Ну, е, в принципі, тут немає вимог, яка б забороняла вам це робити. Тому я думаю, ну, ну але ми, ми з'ясуємо його, і тут ми даємо письмову відповідь.
Мгм.
Да, якщо там. Да, а щодо університету, е, якщо це буде співзаявник, то він має відповідати тим самим критеріям, що і заявник. А до заявників висловлені критерії, що це має бути недержавна організація з неприбутковим статусом. Якщо університет відповідає цьому, то. І ще один момент, там, певно, є такі категорія, як е, асоціативні учасники. Можливо, університет може виступати асоціативним учасником, тому що е, тут потрібно з'ясувати момент, чи будуть, буде університет нести якісь витрати, які будуть зараховуватися до витрат проекту. Якщо ні, то він може бути цим асоційованим учасником. Якщо він має нести витрати, які будуть зараховуватися до витрат проекту, тому треба подивитися, щоб він був недержавною структурою і мав неприбутковий статус. Якщо такі підтверджуючі документи є, то.
Дякую. Дякую.
Да, просто чтобы э, уточнить э, то, что как eligible, not eligible. Эм, если это университет, может быть, все равно их зарплату они уже получают, и поэтому зарплаты ему не, не будет э, через этот проект. Но если это per diem, или что они у- у- уезжают туда, или это э, вам надо арендовать э, комнату там, ну все это может на ваш счет. И поэтому даже если они не официальные как э, co-applicants, если они associate, они могут работать с вами, но просто э, деньги не будут э, идти в их счет. И все равно, как, так как это, э, когда это государственная структура, это очень э, сложно, э, если они партнеры. Поэтому, может быть, вы найдете системы сотрудничать без этот официальное название co-applicant.
Да, но опять же, если вот, вот какой-то ответ сейчас вас не устраивает, вы чувствуете, что вы не получили на него ответ, вы нам напишите письменно этот вопрос, и мы тогда сможем уже точно посмотреть во все наши справочные материалы и вам точно дать ссылкой на, ну, туда.
Угу. Дякую. Прошу.
Володимир Купрій, виконавчий директор творчого центру Т Ц К. У мене питання до регрантингового компоненту.
Я це не до вас.
А,
Це наступне питання.
Сказано в умовах, що максимальна сума, яка може передаватися третій стороні, шістдесят тисяч євро. В зв'язку з цим, чи є вимога і обмеження щодо грантового пулу, тобто скільки із загального гранту може бути віддано на регрантинговий компонент, якщо вважати, що шістдесят тисяч, це, я так розумію, максимальна стеля для одного гранту. Дякую.
Дякую.
Е, да, ми намагалися це пояснити, там трохи такі, ну, формулювання трохи, я думаю, не дуже прості. Там сказано, що, ну, не дуже прямі, да? Там сказано, якщо основна мета вашого проєкту полягає в наданні субгрантів, то немає, е, немає межі як і для е, окремого субгранту, так і немає межі взагалі до всього е, пулу, да, цього субгрантів, тому що ваша мета проєкту – це роздати всі гроші на субгрант. А, але, знову ж таки, якщо ваш субгрант складає лише частину вашого проєкту, це компонент, то в цьому випадку окремий субгрант не може бути більше шістдесяти тисяч, але все одно немає загальної е, суми, скільки субгрантів може виділено бути в рамках одного проєкту. Але тут має бути зв'язок між бюджетом і описом проєкту. Да? Має, ми маємо чітко бачити, субгранти – це основна мета чи не основна мета. Відповідно, бюджет буде формуватися відповідним чином. Да? Більшість з них субгранти і трохи на адміністрування, або субгранти – це лише один компонент і є інший ряд заходів, які проєкт передбачає.
Дякую. Прошу наступне запитання.
Кавунець Андрій, директор регіональний ресурсно-інформаційний центр громади Вінниччини. У мене питання, у вас в напрямках одним з пріоритетів написано співпраця з органами влади, процес прийняття рішення, участь громадськості і так далі. Якщо цей напрямок буде обраний як головний, чи обов'язковим є наявність якихось підтверджуючих документів від органів влади або включення їх як якихось асоційованих партнерів і так далі? І друге питання суто технічне, коли ви реально очікуєте закінчення процесу оцінки другого етапу і на коли можна планувати початок власне проекту? Тому що це питання дуже таке практичне.
Дякую.
Стосовно першого проєкту, ну, не першого питання, ми не вимагаємо підтверджуючих документів. Тобто ми, в принципі, віримо вам на слово один раз, правда. Але, але звичайно, якщо у вас є, ну, може бути різні, да, форми цих намірів, да. Може бути щось дуже загальне, може бути щось дуже конкретне, де вони готові співпрацювати з вами по дуже конкретному напрямку. Звичайно, якщо це щось дуже конкретне, і вони висловлюють своє побажання і кажуть, що ми хочемо надати цей документ, ну, звичайно, це, ну, ми не можемо сказати ні, і це буде підтвердженням того, що те, що ви написали, є правдою.
Дополнительный блок.
Також ви, ви можете залучати їх як асоційованих учасників, да, оці органи влади, якщо проект цього вимагає. І щодо другого питання розгляду, ну, третього червня, коли ми, закі... ми очікуємо завершення, тут у нас є графік, да, який приблизний, да, і в графіку, в графіку приблизно вказано, що Е, кінцевий термін для подання повних заявок буде десь в серпні місяці, і після того нам десь потрібно, може, три місяці на завершення всіх процедур. Тобто найпізніше це буде грудень, ну, можливо, ми сподіваємося, листопад. Ну, це, це буде реалістично. Да? Якщо ви можете так планувати діяльність, це буде реалістично і краще для вас, і для нас також.
Дякую. Будь ласка.
Может быть, просто по поводу uh, associate. Вы увидите в форме application form, там то, что полезно, как если у вас партнер, ну, как государственный партнер, местное самоуправление, эм, как associate, там написано, какой опыт сотрудничества у вас уже было и что вы планируете делать с ними. И это также полезно вам на этом этапе, чтобы э, уточнить точно, кто будет делать что. Поэтому э, не стесняйтесь э, э, привлечь их как associate. И по графику, как, как сказал э, Стас, э, будет все равно э, сорок пять дней между моментом, когда э, вы получаете э, ответ на то, что вы получили, ну, как вы, э, э, ваш concept note был успешный, и у вас будет, по крайней мере, сорок пять дней, чтобы писать full application. Поэтому такой процесс длинный, и поэтому лучше считать, что вы начинаете в январе следующего года.
Мгм. Дякую, пані Коло. Будь ласка.
Сергій Сидоренко, ініціатива «Європейська правда». У мене по коаліції кілька питань. А, якщо ви заохочуєте участь в коаліції, ви будете перевіряти, що там будуть не пов'язані одна з собою організації, чи як ви будете це контролювати, тому що є така а, небезпека чи особливість у а, відомих українських ен джі о, що у них є кілька організацій, вони подадуться, нібито коаліція, але всі знають, що це реально одна організація виконує. І друге, щодо а, залучення регіональних партнерів, а, чи це йдеться про те, що саме мають бути або заохочуються регіональні co-applicants, а, чи, в принципі, можна передбачити якусь активність у регіонах з залученням організацій в майбутньому, але на етапі подання, що вони ще невідомі? Дякую.
Дякую. Так.
Е, е, про перше питання, ну, е, звичайно, що ми будемо перевіряти, ну не будемо перевіряти, да, там, не знаю, спеціальне якесь розслідування робити, але ми будемо дивитися, наскільки ви описуєте діяльність цієї коаліції, що вона робила раніше, чому вона подається саме в цьому проєкті, і це буде один з критеріїв оцінки, який можна буде перевести в бали. Е, я думаю, що це, можливо, більше буде на другому етапі, аніж на першому етапі, ну, тому що на другому етапі є більш деталізація, де ви маєте розписати заходи і залучення всіх партнерів, там є такий окремий пункт, і де буде чітко розписано, які функції вони виконують в цьому проєкті і чому саме вони. Звичайно, да, про ту специфіку, яку ви кажете, ми теж знаємо. Так що будемо дивитися. Друге питання – це цілком ваше, ваше бачення. Тобто це можливо. Звичайно, що дуже важко передбачити, хто це буде конкретно. Але можна писати на основі критеріїв, які ви будете виставляти до того, як ви будете шукати тих і інших учасників. Чи...
Виконавців.
Дякую. Дякую. Прошу наступне питання.
Украинская академия наук, Скопенко Анна. У нас очень много партнеров именно по регионам. Мы разрабатывали различные программы и э, дальше, то есть как раз вот суспіль общество — это наша тема.
Мікрофон, будь ласка.
Но э, в связи с, вот, с нынешней политической обстановкой, скажите, мы можем спокойно сейчас брать какие все регионы или восточные и Крым надо ограничить?
Дякую за запитання.
Эм, это не политические заявления, но э, для нас э, все регионы Украины — это Украина.
Нет, это вопрос нас интересует. То есть можно брать.
И все.
Спасибо.
Поэтому
Бачите, питання, яке хвилює. Будь ласка.
Олександра Целіщева, Центр регіонального розвитку Топкая, Сімферополь. Дуже дякую за відповідь на попереднє питання. Власне, я хотіла спитати, що з тими аплікантами, які зареєстровані в Криму.
Um, so, uh, теперь это реальность. Uh, если вы читаете guidelines, четко написано, что um, uh, applicant uh, ответственен за все uh, деятельность. Если, например, физически невозможно проверять то, что uh, делает проект, это невозможно. Если это возможно, это возможно. Это совсем зависит от ситуации. Uh, например, я э, э, пример с наш проект, который сейчас есть. У нас несколько проектов в Крыму, физически невозможно этих делать. Есть другие проекты в Крыму, они могут работать. Но тогда те, кто могут работать, они работают, те, кто не могут работать, они не работают. Это, может быть, это, это очень сложный вопрос, потому что на этой неделе это так, на следующей неделе не знаем как, но э, поэтому мы не можем. Критерий — это возможно работать или невозможно.
Угу. Дякую, пані Коло.
Дякую. І в мене ще одне питання. Якщо е, проект подається від мережі, яка не є юридичною особою, то яким чином розподіляються ролі аплікант, коаплікант, афілійовані особи? Ну, тобто, якщо планується, що витрати в рамках проекту і власний внесок будуть здійснювати кілька організацій мережі, не одна, а кілька.
Ну, ми і очікуємо, що так і буде, що це не буде спеціально створена мережа, яка буде подаватися, подавати заявку від мережі.
Угу.
А ми очікуємо, що це буде, ну, скоріш за все, це може бути неформальна коаліція, тобто група організацій.
Ну, ну, тобто це аплікант просто громадська організація?
І, да, і ви визначаєте самостійно, хто буде заявником головним, хто буде співзаявником, розписуєте ролі кожної з організацій, так, щоб ми також зрозуміли, також визначаєте, хто, можливо, є афілійованою особою, да, цим організацією, філіалом так званим, да, якщо є зв'язок І тобто це все цілком від вас залежить. Ми, от, головне зрозуміти, що ми, ми, не, ми не вимагаємо створення спеціальних коаліцій для того, щоб вони подавалися. А якраз ми очікуємо, що будуть коаліції створені вами самостійно задля кращого досягнення цілей.
Дякую, будь ласка.
Да, добрый день, Оля Деляпа, Н Ц П Т. Э, У меня вопрос э, насчет eligibility. Тут есть такой пункт э, два один два. The potential applicant may not participate in calls or be awarded grants. Дальше идет уточнение. If it is in any of the situations. Мне интересно, какие именно исключения э, для этой ситуации. Э, Почему потенциальный аппликант не может участвовать э, в других грантах, или я просто неправильно поняла, если возможно задать так. Спасибо.
Угу, дякую.
Это, вы сказали номер какой? два один, там. Ну, это бюрократический момент такой больше, да, который, ну, требует, чтобы эта информация была здесь написана. Если вы посмотрите по вот этой ссылке, которая там дана, там написано, что это не могут быть организации банкроты, которые закрываются и так далее. Там есть тоже перечень из шести там, или сколько-то пунктов, где написано. Когда вы подписываете декларацию, вот ту, о которой мы говорили, что вам нужно подать обязательно подписанную декларацию, вы подтверждаете, что ваша организация не подпадает под вот эти критерии. Ну, вы посмотрите.
Пане Станіслав, можна ми один мікрофон ще в двох кінцях, щоб було залу, бо важко бігати, а ми будемо це відповідати, добре?
Да, у нас есть.
Дуже дякую. Будь ласка, наступне запитання.
Добрый день, Михаил Конденко, Всеукраинская общественная организация «Центр объединения и защиты прав ромов Украины». У нас такой вопрос. <clears throat> Нам очень тяжело собрать коалицию, так как наше направление узконаправленное, и оно очень специфическое, так как народ Рома – это специфический народ. Я хотел бы задать такой вопрос. Наша, как бы, сегодня программа и концепция в основном состоять будет об интеграции народа роман в украинское сообщество. Это создание украинской группы интеграции ромов при кабинете министров. У меня такой вопрос. Если мы, ну, не сможем найти партнеров, да, с, не, с неправительственных организаций, можем ли мы самостоятельно подавать заявку на данное участие в гранте?
Дякую. Позаду вас мікрофон заберуть. Так, дякую.
Да, э, просто э, э, Первый вопрос. Эм, у нас э, все эти правила по guidelines, это мы не можем менять, и поэтому если только одна организация, это еще раз, это будет на административная э, проверка, это мы не даже э, сможем читать то, что написано, потому что если только одна организация подает, и там написано четко, что надо, по крайней мере, один co-applicant, тогда это невозможно. Э, Потом мы не можем советовать на этом этапе по тематике и все остальное, как я объяснила, если я советую вам, а не ему, тогда это считается не, не конкурентным. Поэтому, но вы можете смотреть, что не только у, у ваших целевых групп есть проблемы в Украине, есть и другие проблемы, и другие группы, у которых есть проблемы. Может быть, вы можете связываться с другим эн пэ о, даже если для вас вы считаете, что это не связано, но э, вопрос э, образования – это проблема во многих э, сферах, может быть, не только для вашей.
Дякую. Прошу.
Доброго дня, мене звати Катерина Іванова, я представляю Інститут розвитку регіональної преси. І запитати хотіла про аудит. Ви сказали, що ще на етапі подання Concept Notes треба враховувати аудит, чи є якісь до цього вимоги? Багато організацій українських проходять аудит українськими компаніями. Чи це є міжнародний аудит? Які, які вимоги, власне, до аудиту?
Угу. Дякую.
Питання <laughs> до мене, хоча б одне. Е, дивіться, е, аудит може виконувати ваша люба аудиторська е, е, організація, з якою ви співпрацюєте. Вона повинна бути зареєстрована в палаті аудиторів і все.
Угу. Дякую.
Це для, для наших.
Дякую, будь ласка.
Добрый день. Анвар Каримов, Интернациональная гражданская лига, Киев. Э, Организация, которая объединила очень много национальностей, в основном молодежь, которая, демократическая молодежь, которая, ну, участвовала во всех революционных процессах, скажем так, в последние годы. Я хотел бы э, задать вопрос насчет, насчет гранта госпоже Коломбо, потому что, вы знаете, грантовая система, в основном податчики грантов — это крупные организации, которые могут взять коалицию к себе и, ну, скажем так, монстры этого, этого дела. А молодежь, как всегда, остается на последних ролях. Я бы хотел э, такой вопрос задать. А будет какие-то, э, ну, какая-то помощь оказана молодежным организациям, которые могли бы сгруппироваться? У нас вот примерно шесть организаций э, молодежных, которые... И, ну, можно так сказать, четыре из них совсем новые, еще зеленые, скажем так.
Зрозуміло, дякую.
Эм, Ну, конечно, э, ну, как я сказала, у нас не будет как э, сейчас другой э, заяв, ну, как конкурс для очень маленьких э, инициатив, но, как вы видели в, в, в цели, один цель — это поддерживать э, инициативы молодежи. Это не то, что Стас и я будем э, напрямую работать с каждым э, молодежью, инициативной из молодежи, мы физически не можем, мы не в регионе, но сегодня днем будет сессия, чтобы мы надеемся, ваши инициативы, другие могут обсуждать с людьми здесь, и как другие организации, да, крупные, может быть, монстры, может быть, не монстры, может быть, человеческие <laughs> организации будут быть хорошими и думать, что, ну, они физически как способны делать регрантинг, это организовать, обсуждать с вами, если вы будете как партнер или как субгрант, или какие системы лучше. Но система, почему мы поддерживаем, мы хотим поддерживать систему субгрантинг, это точно, потому что мы сами не можем поддерживать маленькие группы. Это маленькие инициативы, они очень важны для страны, и поэтому мы задаем огромную задачу вам, как гражданское общество, это сами организовать.
Угу, дякую, будь ласка.
Доброго дня, Антон Антоненко, громадська організація Діксі Груп. У мене одне уточнення і одне питання. Уточнення полягає в тому, чи можуть організації, які вже виконують проект Є С, подаватися на, на, на цей call. І, власне, запитання, чи ем, буде сприйнято як співфінансування ем, благо-, цільова благодійна пожертва комерційних компаній?
Дякую, будь ласка.
Эм, На первый вопрос, есть уже эн пэ о, у которого, мне кажется, мне надо проверять, у них несколько грантов от нас. Но, конечно, если одна эн пэ о уже, э, у, у одной эн пэ о есть несколько грантов от нас, э, и физически этот э, financial and operational capacity, возможность, ну, как способность, э, не может быть э, на сто, когда есть три человека. Но э, все равно будет коалиция, для нас никакой критерий против этого. И особенно иногда это помогает, э, как сказать, эти связи, эти коалиции. Есть ограничения только у вашей организации посмотреть, э, у вас есть потенциал или нет потенциал, чтобы э, руководить э, двух или трех или четырех проектов от нас. Вы сейчас знаете, какие у нас э, сложные процедуры. Конечно, сейчас вы знаете их, но в то же время вы видите, что это очень тяжело. И это на ваше рассмотрение, конечно.